Ось тут один, другий, а тут три разом, третій, четвертий і там п'ятий. І ще десь там шостий бачив. Це в однім місці. Зразу знайшов стільки багато. А, тут іще один. Цього навіть не побачив. Цього навіть я, бачите, вже ногою примісив. Ха, ото грибник. Так. Так, збираємо оці всі підосинники. Підосинники дуже, дуже добре смажені в сметанці. Ну, я, наприклад, більше люблю підосинники, ніж білий гриб, отак смажений. Чомусь він мені більше подобається смаженим за білого. Особливо такі молоденькі. О, як багато в однім місці. Так, і того забираємо. Час від часу надходить дощик, тому я зонтик собі взяв, я під зонтиком ходжу. А гриби оті такі слизькі, <laughs> як слимаки. Тут іще побачив двох, три, навіть трьох, один. Та тут сьогодні в мене буде, бачу цих підосинників. Ось іще один. І ще там один під берізкою заховався. Так. Три, шапочка злетіла. Так, ще одного там бачив. Повернуся ще за тим. Десь він тут червоненький був. Десь я його тут бачив, а ось він. Червоненький. Ще один є. Так, ну, ось в однім місці скільки підосинників. Так, зараз я їх гарненько почищу і в кульочок. Ой, які корнисті, товстенькі, з товстими корінцями. О, ну це смакота. М'якоть така, ніжки товсті, сочні.
Ось такі. Чотири. Чотири красавчики далі я знайшов. І тут бачу, все здалеку червоніє ще один. Ось. А тут навіть іще один маленький такий, не побачив його. Молоденький, зразу й не побачив. Ось що в мене вже тут є. Багатенько так. Сьогодні я взяв кульок, тому що планував сьогодні сюди ну, сходити по гриби. Саме по, на підосинники я зібрався. Ну, а після дощу я так собі міркував, що їх буде багато. Що цей кошар, це в кошар вони всі не помістяться, тому я взяв собі кульочок. Ну, сподіваюся, ще й білі грибочки знайду. Білячків, але поки що. Дивіться, яка різниця у кольорі. Ці такі червоні більш, якщо телефон правильно передає колір. А ці такі жовті, як бачите, чомусь. Так, такий жовтий колір і червоний, так більш замітно. А тут, до речі, навіть такий навіть бурий колір якийсь такий. Дивіться. І корінь такий. Тут два зрослися. Ось такі три. Зовсім інакшого вже кольору. Відмінні від, від цих, що я вже знайшов тут попередні. Зараз покажу. Дивно воно так відрізняється. Я якось не звертав увагу. Дивіться, цей такий навіть якби оранжевий. Цей такий дуже темно, темно такий бурий якийсь. Ну, а ці вже більш такі трошки червоняві такі. Ха. Якщо на камеру замітно, це такий жовтий. Такі кольори. Тут пізно осінню я знаходжу білих грибів, то зайшов глянути, а може вже буде хоча б один. Ну, на жаль, білого немає. Зато ось такий величезний підосинник тут є. Якщо здоровий, то я його заберу.
Скоріше всього, він здоровий. Ну да. Здоровее не буває, так кажуть. Такий сочний також. Після дощу ті підосинники такі всі кабанисті такі. <laughs> Жирненькі, товстенькі. Цей, до речі, вже такий також, бачите, жовтий. Ну так як у сироїшок. Така різна палітра кольорова. Так і в підосинників. В основному тут береза, як бачите, а вони в березах ростуть. Відчуття, що зараз як залізу в оцей лісок тут березовий, то я тут звідси повний кульок маю витягнути. Подивимося, чи підведе мене моє відчуття. Тут такий пліт, не знаю, як перелізти його. Це толока тут людська. Може, спущуся донизу. Десь знайду якусь лазейку. Там внизу підосинника побачив, то вже мушу за ним спускатися. Хоча можна було тут пролізти через оцей пліт, цю огорожу. А тут навіть два молоденькі. Ось тут один і там один. Так. Оці вже трошки такі більш на довгих ніжках. Так, як би мені перебратися на ту сторону? Мабуть, трошки вернуся до гори і там десь перелізу. А, вернусь точно, тому що там ще один підосинник побачив.
Тут така верба похилилася, впала вже, не похилилася. І тут завжди грибочки білі ростуть. А цікаво, тут вверху смерека, а там чогось не ростуть, а ростуть тут під вербою. То я вже побачив навіть одного грибочка білого тут. Але добратися до нього тут ціла проблема. Ціла проблема до нього добратися. Ось бачите, тут він внизу. Це мій грибочок біленький. О, здоровий. Але красунчик. Ого. Ти скажи, який красунчик. Який здоровий корінь. І що, і що це тільки один тут він так виріс? Мабуть, що так. Там якась якийсь гриб, але це не білий, це щось таке незрозумілий, не підосинник. Ну, білячка більше нема. Ха. Або ще не виріс. В нього дружок його чи подружка. Або вже вирісла, виросла і зігнила. Що це він так самотненький такий тут грибочок. От який гарний. Хм. Зараз його почищу і в кульочок. Дика калинка. У нас у лісі можна деколи навіть і таку рослину знайти. Калинка. Ягідки майже доспівають уже. А в мене вже майже повний кульочок, як бачите. Але я ще, ще й на півдорозі, можна сказати, не є. <clears throat> Не обійшов всі свої грибні місця. Ось такі гори в нас гарні. Покажу вам після дощу. Хмари підіймаються.
Це знайшов самі молоденькі підосинники. А цей найдальше так. То я за ним іду. Ой, який товстий. Товстий коренистий. А тут самі молодесенькі. Такі один. А з цього навіть шляпку хтось вже копнув його. А тут ще два копнуть. І там ще один. Не знаю, хто це такий був. Тут молодесенький. Тут один. Ще один. І ще один. Ось так. А це хтось шляпки позривав із них. Чи це білочка? Ну, корінь здоровий, то я заберу. Там зірваний. Тут. Чи це якийсь грибник був такий? Ось такі самі молоденькі грибочки. Там приближається знову дощ у мою сторону. Бачите, в горах там вже паде. І він сюди наближається. А я сьогодні находився там внизу, аж там далеко, де такий якби димок, внизу там. Я аж там був, ходив до жінки, до дружини на роботу, треба було одну справу там зробити. І потім знизу аж так піднявся, потім отак під оцю гору так прийшовся, аж туди на ту горку піднявся. От там, ну там ті оті підосичники всі, що тільки що ви бачили в відео. І отакий круг і сюди зараз повернувся. Це можна сказати, що з десять кілометрів я вже зараз, можливо, намотав. Ну, а ще треба з п'ять, щоб знову вернутися донизу на село. Туди спуститися.
Тому й дружка сьогодні я не брав з собою. Дружок залишився вдома. А я так собі спланував, думаю, піду, пошукаю, як буду вертатися, пошукаю грибочки. Ну, в основному на оці підосичники, підосинники я сьогодні так собі запланував сходити. Ось бачите, ще два тут. У мене ще один кульочок є, якщо оба, де втікти. Втік від мене, не хоче він у кульочок. Осінь наближається, вже листя опали, бачите, на березі. Опадає листя. А тут знайомий собачка біжить. Я вже здогадуюся, хто тут. О, ну. А тут грибник Міша. Ха. Та, то в мене вже конкурент. Зразу азарт пропав. Вже позбирав мої грибочки. От він. Едвей не вітається, біжить зразу під смирічку там. А ще один грибник. <laughs> І що, є щось?
Є.
А ну що в тебе там?
Показати дуже гарний. Дві.
Ого, це все вообще. Ти скажи. Красунчик. Супер. Хай. О, ще молоденькі. А то вже будуть. Появляються грибочки. Чудово. Міша не аж так і багато знайшов. Але підосичників багато з'явилося, значить будуть і білі. Чекаємо на білячки. Знаю, Міша вже сюди шукав, оті всі грибниці обійшов. То мені якось вже й не цікаво заглядати сюди. А то грибник такий, що він гриба не дуже й пропустить. Хіба що там подивлюся вниз, там, там він навряд чи він туди ходив. То я ще туди збігаю, пошукаю там. А тут що таке? О, синячок.
Так. Так, знайшов ще одного жовтіючого боровичка такого. Ну і на цьому моя сьогоднішня така пригода лісова завершується. Назбирав, як бачите, повний кульок підосинників. Е, знайшов, скільки це виходить, чотири, п'ять, п'ять білих грибочків і ще одного цього. Ну, жовтіючий боровик, не знаю, його, ну, можна віднести до білих грибів чи ні. Та, напевно, що так. <laughs> Тому що з роду болерових. В цьому відео я буду завершувати. Всім пока. Думаю, вам сподобалась така моя лісова така прогулянка. До слідуючих відео. Пока.